Всім привіт! Презентую вам лот, це кеди чоловічі та жіночі німецького бренду Pietro Lombardi, представлені у двох кольорах: темного та рожеві. Вони всі на шнурівках, присутній логотип на язичку, збоку та на п'яточці. Дуже стильні. Ось така класна підошва, міцна, вони прорезинові. Ось така друга моделька темного кольору. Розмір від тридцяти восьми до сорока шести. Рожевих в лоті три пари, чорних вісім пар з бірочками. Всього у лоті одинадцять пар. Матеріал екошкіра. І цей лот ви прямо зараз можете замовити в наших менеджерів або на нашому сайті fini крапка ю а. Дякую за увагу, заробляємо разом!